Всім привіт! Це моє перше замовлення у каталозі номер тринадцять, який діє до тридцятого вересня. І так, що я собі купила? Гарна ціна, розпродаж на колекції Норхен і на окремі продукти. Наприклад, ось я взяла каблучку з натуральним амазонітом, це я собі, також таку з жемчугом каблучечку, дивіться, як вона виглядає красиво, дуже гарно. Це підвісочка така з, також з кварцем. Так, не також з кварцем, а з кварцем. Далі пейзажний агат, каблучка. Дивіться, яка вона стильна, як вона гарно виглядає. Також сережки пейзажний агат. Дуже вони мені сподобались. Дівчата в нас вже купували, і я бачила в офісі, то прекрасно, просто супер. Такі під, якесь таке зелене або бежеве плаття я собі вже так придумала. Новинка, деякі кольори міні-помади, кремові текстури. Та подивіться, як вони виглядають. Я вже одну протестувала, дуже гарно на губах, зволожені губи, покриття щільне таке, і тримається гарно, і зволожує губи протягом дня. Ось рожевий, наприклад, ніжний рожевий якийсь колір. Ось. Ну, такі гарні помадки, можна навіть собі парочку взяти, в сумочку кинути. Так, ось Джордані зараз в акції, в гарній, це пропозиція тижня, тільки до суботи буде діяти до шістнадцятого вересня. Мені замовили Джордані. Так, далі звертаю увагу на останні сторінки, це п'ять в одному, одна водостійка туш, друга два ікс ель об'єм, силіконові щіточки. Звертаю увагу, там є тестери. Новинки Джордані будуть тональні основи у наступному чотирнадцятому каталозі, а також будуть новинки шампуні лінійки Duology. Я вже користуюсь шампунем від, для укріплення волосся. І хочу звернути вашу увагу, щоб ви могли спробувати взяти тестер. Це шампунь, яка зберігає формулу, ну не формулу, яка зберігає колір волосся для фарбованого волосся. Такі взяла тестери, спробувати дівчатам так протестувати, щоб могли замовити. Гарна ціна в пропозиції тижня до чотирнадцятого це туш для вій Giordani Gold з ефектом ан- ангельські крила. Також в акції гель, е, этот, е, також в акції маркер для брів. Е, і в каталозі викручуючі олівці, це в мене лісові трави, замовляли вже давненько. Пропозиція онлайн також до шістнадцятого, це великий об'єм гель для душу, кокос і Диня. Такий дуже освіжаючий, гарний аромат, швидко змивається, пластикова пляшка з переробленого пластику і біорозкладні формули. Свіжий, ніжний. Також отакий я собі вже брала, це тонік для укріплення волосся, коренів волосся і стимулює навіть зріст нового волосся. Це такий тонік, який ми наносимо на шкіру голови. Можна навіть один, два, а то й три рази на день, не треба змивати і розподіляємо по шкірі голови. Також в акції онлайн-пропозиція це фарби для волосся, їх уже в каталозі ми не бачимо. Тут мені замовили, я іншого разу собі впрок набрала, там я користуюсь шестірочкою, світлий коричневий, то я собі, мабуть, таких шість-сім, а то й сім коробочок уже взяла. Онлайн-пропозиція протягом усього каталогу, подвійне вісім предметів, будемо так казати, два крема для тіла, молоко і мед. Дуже гарні поживні креми з прекрасним ароматом, ніжним, натуральними компонентами. Також ця колекція молоко і мед, креми для рук сімдесят п'ять мілілітрів, прекрасний шампунь, який буде зволожувати волосся, прибирати посічені кінчики, буде доглядати за волоссям, це з кокосом та е, олійкою, екстрактами, верніше, овса. Так, і дві, два бочоночка, такі Tender Care, це пом'якшувачі засоби з олійкою кісточки полуниці. І усього такий набір виходить шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ви можете його поділити на два, ми з дівчатами поділили на два, з подружками по триста п'ятдесят гривень, прекрасна ціна. У каталозі тільки такий крем коштує щось близько ста сімдесяти гривень. Зверніть увагу. Також хочу звернути увагу на таку сумку-рюкзак. У неї є три варіанти, як її можна носити. Вона легенька, одне відділення, такий карманчик один, і тут ще два карманчика. З тильного боку ми бачимо, що можна регулювати. Тобто це може бути коротка ручка зробити, або ручка через плече, або дві лямочки, отак, як рюкзачок. Мені він дуже-дуже сподобалась ця сумочка, така стильна, легенька, колір такий нейтральний, класний. І е, у цьому замовленні в мене два. Бачите, в, нов-, в новому форматі баночка поживного коктейлю з ваніллю, тобто це замінник їжі і для контролю ваги, мені дуже подобається. Тут і двадцять три вітаміни, мінерали, всього двісті калорій, великий склад білка, і це веганський продукт, і також замінник їжі, це суп грибний, дуже-дуже смачнючий, рекомендую, це також підходить для вегетаріанців, двадцять три вітаміни, мінерали до складу, і в коктейлі, і в супі є комплекс клітковини разом з поживною клітковиною, вірніше, разом з розчинною клітковиною, яка є їжею для наших корисних бактерій і додають і покращують здоров'я нашого кишечника. А кишечнику ми знаємо, що до сімдесяти відсотків імун-, імунітету залежить від здоров'я кишечника. Дуже смачний суп, він швидко готується, дві-три хвилинки, і вже у вас обід смачнючий або а, вечеря вже готові. І це я завжди або вранці замість сніданку використовую, або в обід, ну частіше як сніданок. Можна на молокі готувати, на коров'ячому, можна на рослинному. І тут, купуючи три, четвертий ви отримаєте у подарунок. У середньому суп, порція супу виходить десь приблизно шістдесят гривень, якщо ви берете по акції, і якщо ви, ну, по акції мається на увазі три плюс один, являєтесь лояльним клієнтом, зверніть увагу. І а, зараз ще хочу додати, що у цьому каталозі ви можете запросити трьох своїх знайомих. А, якщо сумарно в них буде триста балів і у вас на номері сімдесят п'ять, то компанія вам пропонує колекцію шикарну таку, там буде рюкзачок такого блакитного, ніжно-блакитного кольору. І разом до нього буде ще дві косметички, одна блакитна, одна така молочного кольору. Класний такий набірчик, рекомендую, приймайте участь у всіх акціях, які пропонує компанія. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім самого найкращого. На все добре.